Взимку на вулиці людина може навіть не помітити, що вже обморозила пальці або ніс. Низька температура, особливо якщо погода вітряна і волога, обумовлює ризик переохолодження і обмороження. При цьому наступає розлад кровообігу спочатку шкіри, а потім і глибше розташованих тканин, після чого настає їх омертвіння. Існує чотири ступені обмороження.
Перша степень – це поверхнева. Ми маємо локальне почервоніння шкіри. Коли вже йде поява пухирців, зазвичай це класифікують як другу степень обмороження. Третя степень – це ми вже маємо не прозору рідину, яка знаходиться в пухирцях, а вона може бути вже темною. І четверта – це темного, землистого, темного кольору всі навколишні м'які тканини.
Найбільше до обмороження схильні ступні, пальці рук, ніг, а також обличчя, особливо кінчик носа, щоки та мочки вух. Обмороження може статись і при несильному морозі.
Вже температура, яка менше 5 градусів, вже є критичною для шкіри організму.
Сильний вітер і висока вологість можуть сприяти обмороженню. Підсилюють цей процес алкогольне сп'яніння, пітливість ніг і навіть паління. Обмороження – серйозна загроза здоров'ю. Щоб уникнути його, потрібно правильно підготуватись до виходу на вулицю.
Повинна бути якісна одежа, тепла, зручна. Взуття повинно бути не тісне, обов'язково сухе, не вживати взагалі спиртних напоїв.
Якщо ж ви все ж таки обморозились чи зустріли людину, якій потрібна допомога, то найперше, що потрібно зробити, це перенести потерпілого в тепло, зняти померзлі речі і негайно викликати швидку. До приїзду лікарів ні в якому разі не розтирайте обморожені частини тіла руками, не наносьте ніяких косметичних засобів і не відігрівайте потерпілого алкоголем. Це тільки зашкодить. Бережіть себе і подбайте заздалегідь про те, щоб зимові прогулянки були для вас комфортними і не стали причиною обмороження. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».